Pablo Bell, world champion.
Сім'я – то найбільше досягнення. Що там медалі? Медалі – то кусок заліза.
Ми його чекаємо завжди вдома, який би він не був. І чи з медалями, чи без медалей, чи в гарному настрої, чи без гарного настрою. Але він, ну, тато вдома – то є свято.
Звичайно, що <laughs> хочеться медаль з Паралімпіади. Я думаю, вона в мене буде. Ні, то що думаєте, я знаю, вона по-любому буде. <laughs> Ми одружені з 18-го року, тобто вже 5 років. І в нас є двоє дітей, двоє синів, Захар і Орест. Захар 3,5, Оресту місяць.
Важко було після травми, навіть так згадую, що було важко, тому що він не хотів виходити з хати. Такий був момент, але там десь колега прийшов, витягнув його на пиво, там десь прийшов друг, вивіз його, навіть друг брат, вивіз його на високий замок. І так потрошки-потрошки витягували в люди.
Мене накрило спочатку дуже сильно і перше, що я їй сказав, можеш ти. Потім через деякий час ще разок перепитав і сказав, третього разу більше не буду питав. Що даю тобі ще разок шанс, подумай добре. А якщо ні, то третій раз, як підеш, я тебе дожену сам. Вже не відпущу. Я ж розумів, що перший період я без зарплати, без стипендії, без виїздів за границю, тобто 2 роки, по суті, без грошей. То за її рахунок. Вона працювала, а я займався спортом.
Коли Павло почав займатися спортом, настрій однозначно покращився. Там емоції, ну, мега позитивні стали, тому що збільшується коло спілкування. Я пам'ятаю навіть такі останні яскраві моменти. Це коли поїхав на Грандфонд. Грандфонд, правильно? Це коли ви їхали?
Тут літом я у нас.
Так. Це на Грандфонд. І після Грандфонду приїжджає і там такі люди, там такі спортсмени, там такі емоції просто зашкалюють. Коли він перейшов вже на велоспорт, треба з квартири байк витягнути на вулицю і потім після тренування забрати назад. Тобто чоловік приходить, каже: Оля, ми їдемо тренуватися. Ну окей. Павло чекає з дітьми вдома, я витягую ровер на вулицю.
Я часто на зборах, але от коли я вдома, ну, ми стараємося провести час разом, приділити час дітям. Мені приємно забирати сина з садика, тому що я поїду на збори, я його не буду забирати. А так, поки я вдома, то я користаюся.
З ним було зручно, комфортно, цікаво, весело, надійно. Ну, я не можу сказати, що мені взагалі не подобається. Ну, мені все подобається, мені все підходить. Я, наприклад, дуже хотіла би, щоб діти вспадкували його зовнішність, його риси характеру, його поведінку. Добре, коли є онлайн-трансляція на Ютубі, це ідеальний варіант. А деколи ти тільки цифри бачиш. І ти тільки рахуєш друге коло, ой, третє коло, четверте, боже, фініш, вже фінішували, не фінішували, фінішували, не фінішували. Тому слідкуємо, тільки Захарові не цікаво на цифри дивитися, тому що він ще їх не розуміє і не вистачає терпіння, а відеотрансляції ми дивилися.
Травму я отримав ДТП, на жаль, потовкло сильно ноги. То було в Польщі. Що я відчував, коли я прокинувся? Це я думав на той час, що краще я б не прокидався. Почав я займатися чисто як реабілітація, напевно. Та, бо коли отримав травму, і я взагалі про нічого не думаю, я десь там був в просторі, літав, і мені було абсолютно все одно, то просто люди мене там витягували за шкірку, завезли мене в спорт, записали <laughs> мене на лижі. <laughs> Насправді, що так далеко зайду і що поїду в Китай на Паралімпіаду, то я взагалі тоді на той час навіть собі не міг такого уявити. Організували мені перший забір в Західному реабілітаційному спортивному центрі, щоб подивитися, що воно таке, як воно. Я там перший раз сів на боб, побачив таких, як я, трошки, як би так сказати, розвіявся чи що. Звичайно, морально давило сильно то, що були набагато молодші від мене хлопці. Ну, але їх нема в команді, а я лишився. Я був в резерві, була команда по резерву, і якби ми готувалися, резерв готувався до чемпіонату України, щоб себе там проявити. Я, по-перше, виступив найкраще серед тих резервістів, і, по-друге, я там програв 6 секунд Яровому Максиму, який паралімпійський чемпіон. Перша нагорода – то золота медаль на чемпіонаті світу.
То був біатлон. А, то була крута гонка. Була в нас висока конкуренція, багато було спортсменів, і потім повторили друге золото в естафеті, то взагалі крутяк. Там навіть головний тренер каже: Паш, то неймовірно, але ти дворазовий чемпіон світу. Сильно запам'яталася Паралімпіада в Китаї. В тренувальному плані були теж допущені помилки, і я сподіваюся, що на наступну зимову паралімпіаду, я не сподіваюся, я зроблю все для того, щоб вони були, щоб того не повторилося. Наступна найближча ціль – це хендбайк. Я себе почуваю вільним. Я їду куди хочу. Роблю тренування для того, щоб бути в гарній формі, щоб виступати на змаганнях. Чому вирішив велоспортом займатися? Велосипед мені, от хендбайк, він мені сподобався. В першу чергу для як додатковий спосіб тренування. Почав цікавитися, почав взнавати, які ціни, поняв, що я його не потягну купити, бо там 5 тисяч доларів такий плюс-мінус адекватний, щоб купити. Думаю, блін, не куплю, так я зроблю. То получився чорновик. Я реально на ньому проїхав там декілька метрів, але змагатися на ньому нереально. Я якраз тоді став чемпіоном світу і отримав призові. Там було по 100 тисяч гривень за медаль. Кажу, от купимо доляри, доложимо до того, вкладемося в справу. Ну, все окей, дружина підтримала. А так вийшло, що там ще потім пан Хім'як посприяв. І теж за то йому вдячний. І виходить, що я вийшов в ноль. Частину від Львівської облдержадміністрації, а частину від друга. І вийшла гарна сума. Я закрив повністю велосипед. Вже маючи такий велосипед, а то велосипед топовий, то якщо взяти на чемпіонаті світу 2/3 спортсменів на байку тої фірми. І я прекрасно розумію, що зимова паралімпіада в Італії – то вже крайня паралімпіада по лижах і по біатлону. Але от на байку, на хендбайку, я так проаналізував протокол, подивився на своїх суперників, плюс-мінус мого віку і старші. Більшість старших. Там 40, 44. Тобто і вони на моє місце не прийдуть, а я на їхнє місце прийду. І чисто для перспективи, ну якщо так теоретично розібратися, то в мене в перспективі ще 3 паралімпіади впереді. Якщо ти сів на коляску, руки мають замінювати ноги.
Щоб мати міцні руки, треба займатися спортом, треба відвідувати зал. Якщо нема можливості залу, банальні якісь вправи вдома. Тут, напевно, треба розділити спорт на дві категорії. Спорт як професійне заняття і спорт як там просто для реабілітації. Так? Спорт в будь-якому випадку то позитивно. Професійний спорт то вже цікаво, то вже цілі, то вже амбіції, то вже характер, то вже інший спосіб життя. Якщо людина отримала травму, спорт для неї в першу чергу реабілітація. Ну, чим ти краще відновишся, тим тобі легше буде з тою травмою жити далі по життю.